До вашої уваги Kia Optima 2019 року в кузові універсал, плагін гібрид, пробіг 86 тисяч кілометрів. У максимальній комплектації на дуже гарному чорному кольорі, підігріви заднього ряду, безключовий доступ, сліпі зони, пам'ять сидінь водія, повний електросклопакет, електродзеркала, автохолд, вентиляція та підігріви передніх сидінь, на панорамі, мультируль. Повторюсь, це плагін гібрид. Запас ходу від самої батареї 60 км, розхід палива по місту до 6 літрів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, місто Одеса, вулиця Аеропортівська, 29, ціна 23 тисячі доларів.